Набір змішувачів Lidz для ванної кімнати, який складається зі змішувача для ванної на холодну гарячу воду. Тут переключається на душ. Колір хромований, матеріал цинк. В комплект входить лійка, шланг 150 см довжина шлангу, кран на умивальник, на холодну гарячу воду, також цинку хромованого кольору. Все одної серії. Ціна такого комплекту 1920 гривень.